Що я можу сказати про себе? Я Нікітос. Зараз живу в Таїланді вже 3 роки. Зараз живу та досліджую місто Чіангмай, і я totally закохався <laughs> у нього. Чіангмай дуже класне місто, я хочу про нього більше розказати і розкрити його саме як класне місто для життя. Мені здається, воно точно в топу <laughs> найкращих міст для життя у всесвіті. Ще я фотограф, відеограф, і це моя основна діяльність. Я знімаю фото та відеоконтент. Я одружений, 16 років у стосунках, в мене донька 9 років, і це теж дуже велика як сфера мого життя, батьківство та відносини. А ще мені зараз цікаво за буддизм. Коротше, зазвичай, як і все інше, да, купу штампів вам накидав, а типу, що з цим робити? На. <clears throat> Вот, ще в мене є рибка, але мені здається, щось вона захворіла, і це мене бентежить. Ось я приїхав вже на спот, де має бути відбуватись ця подія. Кава та машини. Вот, машини я вже бачу. Каву, сподіваюсь, я ще знайду. Так що, вон якісь шалені мопеди їздять. Зараз покажу вам трансформерів. Ну, коротше, під'їжджають ось такі от тачки, типу, наче Subaru всілякі, Мазди. Ну, коротше, дуже швидкі, дуже, ну прямо ось це. Так ото, якщо педальку нажати, то як воно попре, як поїде, що... Як то кажуть, що а вже ж ми можемо піти одразу дивитися на машинки, але спочатку нам треба мені, не нам. Я не знаю, що треба вам, я знаю, що треба мені. Мені треба каву. Ось таке. Це, до речі, дуже класна практика. Відмовлятися від цього, казати там ти, вам, коли ми про щось кажемо. От зараз, да, коли ми про щось кажемо, коли я про щось кажу. Тобто я про щось кажу, я кажу про себе. Так от, Нікіта, і кажи про себе. І іншим я теж рекомендую фокусуватися на тому, щоб казати саме про себе. Федір, привіт.
Так, що в нас тут є? У нас тут є кава. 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 Так. Так, ну що? Чуваку далі бібер. Біпер. Коротше, коли воно забібікає, мені зроблять каву. Так що поки що почекаємо тут. Ну що я дивлюсь? Стандартний набор тут Мазди, Тойоти, Mitsubishi вже ж, є трішки Honda. Ну, подивимось. Зараз, о, ну... Ні, все одно нічого цікавого. Коротше, зараз візьмемо каву і подивимось. Подивлюся я, а ви подивитесь через екран. Боже, я буду перевчатися цьому ще довго. Мені подобаються ось такі машинки. Ось це щось дуже прикольне, я вважаю. Ось ця, ось це вообще щось на такому б я їздив. Що це в нас? Я не знаю. Якщо хтось знає, що це за машинка, напишіть, будь ласка. Я теж перевірю потім. Але, може, позаду написано, зараз глянемо. Це Toyota. Воу. Це Toyota. Краса. Ще. Щось таке помаранчеве теж, наче дуже спортів. Дуже спортів така ось. Що ми тут маємо? Ага, коротше, така ось. Жух. Ось. Хлопці тут стоять поруч, кажуть, ну вона дуже швидка, вона прям їздить так. Ну, наскільки я розумію тайську.
Так, щось мій бібір поки що не працює. Бібер, бібер. Біп-біп. Піду так запитаю, може каву можна пити. Давайте подивлюся. О, подивлюся, я правильно сказав. Не подивимося, а подивлюся. Бібер. Він бікає. Клас, мені вже дали каву. Тож можемо починати якісь теревеньки-шмеревеньки. Так чому ж важливо, як мені здається, казати про свій досвід у контексті «я щось зробив» або «коли я щось роблю»? Тому що, я не можу знати, що думає інша людина, який досвід в іншої людини. Тому ж мені здається, що коли я кажу, типу, о, слухай, ось, наприклад, коли ти йдеш туди, ти ось це зробив, і ти це відчуваєш, і ти таке... Ви замислились, що інколи ми всі, тому що я це наблюдав, так робимо, так кажемо. Хоча набагато коректніше було б казати, коли я щось роблю, я це відчуваю, в мене такий досвід. І це буде дуже чесніше і цінніше для інших людей. Але в першу чергу для себе. Це не знецінює наш досвід. Може, наче так. Або, може, треба випити каву і не трендіти оце зайвого. Монокрафт GT300. Коротше, я не знаю, що це, але теж щось дуже швидке. До речі, я не знаю, як ви, а ми у дитинстві, знаєте, як дивились, типу, швидка машина чи ні, швидка чи ні. Ми отак от підбігали до скла, отак от дивились туди на спідометр, і, типу, який там максимум написан, типу, ось така ось вона швидка. Ну, тобто я в дитинстві не знав, що цифра на спідометрі максимальна, це взагалі не максимальна цифра, яка може їхати <laughs> автівка. Так, тож тут в нас, я не бачу.
Ось тут на спідометрі максимум 200. Ось, дивіться. Але це не означає, що ця машинка може їхати 200. Ось там, де в неї зверху, типу максимум 110, це, наскільки я пам'ятаю, зверху має бути крейсерська скорість. Ну, тобто, типу та, з якої машині максимально комфортно їхати. Все, що вище, це вже трішки з напругою починається. Я не експерт, тому це наче просто мої якісь знання, які я десь почерпнув, вони можуть бути неточними. Як і взагалі все, що я кажу, може бути неточним. Тож перевіряйте інформацію завжди. Завжди перевіряйте інформацію. Datsun 1300. Ну так, теж робоча класна машинка. Можна їздити на дачку. Сюди картопельку загрузив. Ну, це наче машина із фільму Just Smoke It. Ну, там була інша, але по духу дуже схожа. Peugeot це просто я зніму для того, щоб сказати: Рубан, привіт тобі, це Peugeot. Коротше, п'ю каву. Ран-дан-дан, дан-даран-тан-тан-тан. Ну, тут у нас Mitsubishi, Suzuki, коротше, всяка усілякі сучасні авто, які перероблені, типу, під дуже швидкі, наприклад, ось коли ось так от колеса трішки розвалилися і незрозуміло, як взагалі на цьому їхати. Комусь це подобається, я не маю нічого проти, але я б на такому не їздив.
Бачу ще Порш, і а вже ж треба дійти до Поршу, бо це Порш. Порш моя улюблена марка. Так, може я і повівся на маркетинг, тому що я ніколи на ньому не їздив. Взагалі нікому, ні в якому, навіть там в сучасному в цьому, не кажучи вже про ті, які мені дійсно дуже подобаються, типу класичних 11-х Карер та 36-х, чи які вони там. Це, мабуть, дійсно BMW клуб в Чіангмай якийсь приїхав і запаркувався тут. О, а ось є ще Тайкан. Не дуже він мені подобається, занадто сучасний, як на мене. Ці фари все ж таки, наче не вистачає якоїсь класичної поршівської випуклості в нього. Випуклості, впуклості. Вот. Ну, жопка норм. Жопка наче норм. Трішки задлинна, як на мене. Задовга. Вот. Але ось саме, типу, жопка-жопка, то добре, мені подобається. Така вона футуристична, при цьому стильна. А ось, ну, спереду, наче спереду втратився шарм, як на мене, саме поршівський. І все ж таки, якби були більш круглі фари, мені здається, було б більш у стилі. Але це моя думка, хто я такий. Я ж не проєктувальник тут поршівський. Мені дуже подобається Чіангмай саме за те, що тут є усілякі такі різноманітні activity, типу ось автошоу зранку. Ну, наче навіть не автошоу, а просто автотусовочка. Проте я для себе всі висновки зробив. Так, це прикольна тусовочка, якщо ти любиш автівки, знаєш тайську мову, тому що тут я, окрім себе, фарангів не зустрів. Ну, може, трішки. Тож все.
Воу, здається, в мене горизонт завален. Чіангмай дуже зручне місто, як на мене. І одна з неостанніх речей – це дуже зручне таксі і дешеве таксі. Тож, наприклад, учора була сильна гроза, і Юля залишила байк у своїй подруги і приїхала назад на машині. А зараз я візьму байк-таксі і поїду, заберу байк. Зручно та треба кави попити. Їхати мені кудись ось сюди. Ну, come on, тицяйся. О, тицяйся. Так, маршрут. Ось, наприклад, каже 47 хвилин йти пішки. Або ж я викликаю Болт, таксі, куди поїдемо? Ось сюди. Бачите, де тут поїздка? 50 бат. Пиу. Обрати. Наголошую, що шолом при їзді на байку – це дуже важливо. Тож не нехтуйте цим правилом, якщо ви будете в Азії, то вдягайте шолом. Чую, ось він під'їхав. Ау.
Hello.
Це моє таксі на сьогодні. Yeah, it's me. Nikita, it's me. Опа, nice. Хоп.
You ready?
Yeah, let's go. О, Боже, якщо це все не спрацює, ну, типу, ця моя затея з влогом. Ну, не спрацює не сам влог, а не спрацює те, що я тут вішаю мікрофон, ось так от камеру, там, все це, то я буду засмучений. Ось, коротше, йду до імміграшки робити резидент сертифікат для того, щоб отримати водійське посвідчення. От. Українське водійське посвідчення не є дійсним у Таїланді.
Точніше, воно є дійсним тільки за умови, що у вас є міжнародна ця книжечка, так зване міжнародне водійське посвідчення українське. Тобто книжечка. Якщо у вас його нема, то ваші права, пластик ось цей наш класичний, ось отакий, от, то вони не котуються тут. Якщо вас спіймають цими правами за керуванням авто або байку, то випишуть штраф 500 бат. Такі ось справи. А ось я зараз в еміграшці і вирішив розказати, як взагалі зараз відбувається продовження перебування в Таїланді для українців. Коротше, зараз кожного місяця українців, яких нема довгострокових віз, тобто або там навчальних, або бізнес-віз, або яких там ще пенсійних, або будь-яких довгострокових віз, тобто які знаходяться у королівстві Таїланд, просто або по так називаємому штампу, або туристичній візі, ось як я. Ми маємо можливість кожного місяця продовжуватися. Ми беремо листа у нашому консульстві українському про те, що в Україні йде війна, розв'язана Росією. І на базі цього листа тайці ставлять нам плюс один місяць за 1900 бат, тобто за десь $50. Ось така процедура. Скільки це буде продовжуватися, ніхто не знає. Тому живемо ось тут і зараз, <laughs> як то кажуть. Ще у Таїланді тебе фіг хто пропустить на пішохідному переході. Ось я стою, але це так не працює. Тобто він наче є, але функціонально ти маєш Оп! Ось, бачите? Коротше, хоп, і побігли, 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 побігли. Ось, все добре. Буде в цьому влозі одна моя говоряща голова. Ну я просто поки що не знаю, що ще треба додавати, тому що я початківець. Я 36-річний початківець у блогах. Тому говоряща голова, я буду розказувати, що я роблю. А Чіангмай вирощують багато кави місцевої. Вот. І все, крапка, їду за кавою. Капець, дуже інформативно, Нікіта. Просто Нікітос вогонь.
Так, як я сказав раніше, навколо Чіангмая вирощують багато кави, ще суницю, полуницю, риса вже ж та деякі інші. Коротше, тут в них наче це такі сільхозугоддя, тому що клімат більш м'який, ніж у центральній частині країни. От, я приїхав купляти каву в моєму улюбленому магазині. Hello! Ось зелена кава під обжарку. От. А також тут є все, що треба для кав'ярні. Взагалі, коли я тільки приїхав до Таїланду, мені здавалося, що з кавою тут біда бідуліна. Ну, наприклад, ця я вже забув, Лазада, хочу сказати. Лазада — це тайський магазин. Лаваза, так? Ця кава називалась Лаваза Оро. Така золотиста, я її купляв завжди в Україні. Ну і вона, ну, не була дешева, але, типу, і не якийсь космос. А тут вона коштує, типу, близько 500 бат, тобто десь 500 гривень. От. Це 3 роки назад, коли я приїхав, таке бачив і такий, ну, кави нема нормально. Потім потрішки-потрішки знайшлось і, ну, це оказалось, з'ясувалось. О! І потім з'ясувалося, що тут є локальна кава, яка дуже класна, дуже прикольна. І взагалі є такі, типу, сімейні кава-плантації, які вже багато років можна туди вирощують там, і можна поїхати, подивитись. Це в горах, в вілледж живуть люди та вирощують каву. Дуже прикольно.
В Чіангмаї є одна унікальна вулиця, мені здається, я не знаю, це лише припущення, але можливо вона взагалі єдина у Таїланді така. І не всі навіть одразу розуміють, що в ній такого унікального, особливого. Особливого. Коротше, ось це, на перший погляд, звичайна тайська вулиця. Але скажіть мені, що в ній такого особливого? О, а може саме час зараз написати, типу, щось сказати, типу, ваші відповіді в коменти. Я ж цей блогер. Окей, добре. Коротше, це унікальна вулиця чимось. Вот. Доволі простим, і воно на поверхні. Коротше, хто напише правильний коментар, тому я щось відправлю. Там якусь листівочку. ДХЛ. О, згадав ще таку штуку. Дуже часто, коли мене кудись тут записують, наприклад, коли я орендував житло і підписував контракт на оренду, або ось коли мене оштрафували за водіння без прав, а мене записують як Хікіта Нікіта. Типу, я не міг зрозуміти, чому не, ну, типу, не моя фамілія, а Хікіта Нікіта. А потім побачив, що в паспорті просто спочатку написано український Нікіта, і вони читають це як Хікіта, перша буква типа H, і потім через дроб Нікіта. От, навіть інколи питають, типу, ти що, японець? Типу, Хікіта. Коротше, прикольно. Ще з приводу імен. Для мене, типу, перший признак того, що людині не варто довіряти, коли я знайомлюсь, наприклад, з людиною, кажу: привіт, я Нікіта. А людина мені у відповідь каже: привіт, я Джон. А ти дивишся на людину, а ну, він максимум Іван. О, або, наприклад, коли я знайомлюсь з людиною, він каже: привіт, я Спартак, а насправді він Олександр. Ну, тобто, я не проти того, що кожен має право там називати себе, як він хоче. Проте, ну, інколи я в таких людей навіть питаю, тобто ти за паспортом, ну, це твоє справжнє ім'я, і багато хто починає доказувати: так, так, це моє справжнє ім'я.
Я в цьому бачу, типу, якусь травму, що людина тікає від свого чи минулого, чи чогось. Він має на це право, але не признавати це, не визнавати саме для себе. Ну, тобто, що такого сказати? Та ні, я за паспортом, типу, Саня просто, ну, не подобається мені, тому хочу бути Спартаком. І я скажу, ну, добре, буду назвати. Мені взагалі не важко, я можу назвати тебе як завгодно. Ось така ось думка. Продуктовий ринок. Така собі оптова база. Ось такий ось вийшов перший випуск мого влогу. Дякую, якщо ви додивились, або хоча б там на швидкості якоїсь, або просто пролистали. В будь-якому разі, дякую, прикольно, я дуже люблю комунікацію, я за те, щоб люди об'єднувались, і це, наче, я вважаю своєю головною метою, це об'єднувати людей через прийняття одне одного, а не через хейт. Так що, якщо хтось мене дивиться з Таїланду і в нього теж є бажання робити підкасти або ще якийсь формат Ютубу, шоу, то пишіть мені, мені дуже цікаво, давайте робити та розвивати україномовний Ютуб. Нікітос, ти просто душка. Чи душніла. Я навіть не знаю. Фух.